Друзі, всіх вітаю! На біржі Binance запустили новий Megadrop. За виконання декількох простих дій ми можемо отримати від 30 до 50 доларів. За увесь період існування цього розділу проводили лише два таких мегадропи з проектами Lista та BounceBit. В обох я приймав участь, точно не пам'ятаю, але щось в районі 50 доларів я отримував. В кого немає аккаунту на біржі Binance, реєструємось, ссылочка буде під відео. Далі нам потрібно буде поповнити свій гаманець на 15 USDT. Ці кошти ми не будемо витрачати, вони потрібні лише для того, щоб виконати квест. Після закінчення квесту ми зможемо повернути ці гроші назад на баланс. Можете закинути ці гроші з іншої біржі, поповнити через P2P. Тут я пояснювати не буду, це елементарно. Але якщо комусь не зрозуміло, можете в коментарях задавати питання, я відповім. Особисто я просто купив на P2P. Далі, за ці USDT нам потрібно буде на споті купити, пишемо 0, 0, 0, 0, 13 біткоїна. Це у нас 12,26 доларів, 12 доларів 26 центів. Купляємо, просто тут натискаємо купити та купляємо. І також купляємо BNB. Так, BNB нам потрібно буде купити 0,004. Це майже на 3 долари. Теж натискаємо купити та купляємо. Коли купили, переходимо на свій Binance WEB3 гаманець та натискаємо Отримати. Так, отримаємо активи із спотового рахунку своєї біржі. Натискаємо. Так, тут знаходимо BNB. У мене вже воно переведене, це я вам просто показую наглядно, як воно робиться. Обов'язково вибираємо мережу BNB Smart Chain. Продовжити. Ну і далі тут складного нічого не буде. Просто підтверджуєте. Тут натискаємо там 004 BNB та натискаємо зняття і переводимо кошти на Binance WEB3 гаманець. Точно так само робимо з біткоїном. Він буде нижче у нас. Так. Біткоїном. Теж обов'язково, це головний момент. Вибираємо мережу BNB Smart Chain. Далі все просто, все так само. Коли перевели біткоін та BNB, переходимо назад на біржу.
Та шукаємо у нас на головній сторіночці, натискаємо більше, шукаємо Megadrop. Ось він у нас. Тут Solv протокол, це те, що нам потрібно. Гортаємо вниз, почати квест. Почати зараз. Тут під'єднуємо зверху свій гаманець. У мене вже він під'єднаний. Та натискаємо Max. Максимум біткоїна ми кладемо сюди. Натискаємо Approve. Так. Успішно схвалено. Вас потрібно, щоб написало таке саме. Потім, що важливо, повертаємося знову на сторіночку Мегадропу. Так, нас чомусь. І тут потрібно натиснути «Перевірити», але воно зараховується не відразу, десь хвилинки через 3-4. Зараз спробуємо, ну, скоріш за все, ще не буде. Ні, верифікацію ще не пройдено. Потрібно трішки зачекати. Можливо, хвилин 10 – це максимум. От і все. Далі ми просто чекаємо закінчення квесту, і тоді нам прийде винагорода. Це буде з 17.01. І до того ж часу можна виконувати цей квест. В принципі, все. Я думаю, що нічого складного немає, тому працюємо.